Не забувайте ставити лайк та писати коментар. Це допомагає розвивати мій канал. Дякую. А, ось він.
The world.
Sean, I hoped we had found shelter from this storm.
Шон, я думав, що ми знайдемо надійний прихисток.
It seems fate had other plans.
Проте доля вирішила інакше.
How did you get picked up?
Я тебе пов'язали, мене виказали.
I was recognized by an informant.
Інформатор.
Any idea on who the rat might be?
Як гадаєш, хто цей зрадник?
I don't have a name, but I know he is planning to meet with a Nazi officer outside the Bell.
Я не знаю його імені, та мені відомо, що він має зустрітись біля кралі з нацистським офіцером.
I'll follow this crowd.
Я простежу за ним.
He'll lead us right to the snitch.
Він відвезе мене просто до них.
Yes, that is one way.
Так, це один зі способів.
You have another idea?
А який другий?
I saw the German put the informant's letter in his pocket.
Я бачив, як німець поклав до кишені лист від інформатора.
If you had that letter and the German officer's uniform, you could find this Judas before he collects his thirty pieces of silver.
Якщо заволодієш листом, а також офіцерським вбранням, то зможеш розшукати Юду до того, як він отримає свій тридцятий срібник.
Where I come from, snitches get paid in lead.
На моїй батьківщині виказують платити свинцем. тридцять свинцевих медіняків. А чо, прикольні такі діалоги. Найти генерала Клейба. Ну давай знайдемо.
Bonjour. Bonjour, darling.
Бонжур. Бонжур. Дівчата, бонжур. тридцять срібників заплатить він, заплатить. Про Іуду. Тобто хтось нас предав.
Execute someone before the bombing raid.
І нам треба знайти Іуду. Оба.
General Kleib, where are you going?
Куди ви?
Be gone, filthy French swine.
You owe me ten francs.
You should pay me, huh? The pleasure was all yours.
Ah, bastard!
Хе, сука. Ха. Каже, ви мені должны десять золотих. Каже, нічого не должен, ти ж насолоду отримувала, не я.
Aujourd'hui, it seems like I've got all of what Paris wants.
Хорошо. Привіт, привіт. Поки що стежим. Музичка теж цікава.
Better pick up the pace before I lose him.
Треба поквапитись. Так він же ж сочить за нами, чувак. Добре, зараз будемо йти за ним, генерал Клейбом.
Life back in your
А з повією він гарно розібрався. Треба взяти на
day's labor for a fair day's pay.
це. О, сміттєвий бак. Цікаво, цікаво.
Привіт. Я Віталька, можна з тобою познайомитись, ні? Клейбом. Ого. Ніфіга себе слон.
Your payment.
Merci.
Now get out of here.
What? No, no, you, you promised me protection.
I promised you nothing.
Нічого я тобі не обіцяв, не бреши, вони мене вб'ють.
There you are, you rat bastard.
Бийте зрадника. Окей.
Ah, the Irishman is trying to kill me!
There's your reward, Judas. Don't spend it all in one place.
Місія виконана.